Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні в нас понеділок, а це означає, що розпочався турнір. Турнір п'ятизірковий, без хіла і воскресіння, і без синіх. Ну що ж, турнір цікавий. Ось таку оборонку я залишив. Тут кожен персонаж щось робить. Травить, смалить, палить, кровоточить і тому подібне. Ну, один разочок то напали 5 хвилин тому. Але далі буде видно. Дивився в результати минулого турніру схожого, то там взагалі 10 нападів було за весь тиждень. 4 перемоги, ой, 6 перемог і 4 поразки. Так, ну. Мілька. Мілька. В кількості одна штука тут емблеми не у всіх. Навіть скринька, ця швидка, да, скринька. І, до речі, не звернув уваги, у кожної скриньки, оце на емблеми, різний клас. Я звик, що у скриньок однакові класи, а тут різні. Пу-пу-пу. Навіть не знаю, бляха, з чого починати його. Він середній. 347 ворогам. Давайте брати свою Мумбел. Мумбел раз. Далі нас будуть заповільнювати. Може, і ми будемо заповільнювати. Ну, якщо такий фокус якийсь зробити. Наприклад, центр вдарить, зарядить нам ядро непогано.
Я чомусь геть не думав, що брати. І як вишкрябувати тут. 2-2-1 спробувати. Давайте спробуємо. Чекайте, там, блін, там міль кончена. Якщо зарядиться, по всіх вдарить. Так, швидкі, середні, блін. Взагалі команда розсинхронізована. Всі якби боляче б'ють. Да всі якби боляче б'ють. Ну, давайте пробувати. Давайте ось таке комбо замутимо. Там червоні ще і знизу, можливо, доїде. Ні, ось тут не доїхав. Ось тут не доїхав. Ось таким приколом, як центр заряджається, то можна було б вже сповільнили. Давайте тут, а пофіг. Нічого не доїхало. З червоного. Давайте тут пробувати. Ну, якби була не заповільнена, то зарядилась би. Так, чудово. В яку сторону ми будемо скидати? Сюди будемо скидати п'ятірку зелену. Котяра. Котяра ще два хода. Слухайте, чекайте, а що то було? А чому в мене 0 ядро? Я пропустив. Вона ухилилася, да? Коли не потрібно. Ой, божечко, божечко. Як то все тяжко. Люблю, коли ця сім'я Беовульфів знімає мільку. Бляха, ти знов, ти що знущаєшся? Мені ж їх підпалити, типу, треба. Ну ладно, зараз ми їх і так уб'ємо, але якось невчасно твій талант почав спрацьовувати.
69-й. Вайшалі. Ну, ця паразитів понакладає. У нас, типу, сліпота буде. Двоє в мене не промахуються. І взагалі, чого це фіолетово тут стоїть? Можемо щось. Ну, кіт буде промахуватися, і оця буде Гардред, якщо вона ультане, можливо нам щось взяти. Типу ось цього. Він і нам статів трішки накине. Бо 40% сліпоти, то, ну, відчутно. Господи, чого ж ти саме перша то? Ну, давайте ось так. Будемо. Ні, хочу туди наверх червону підняти. Тепер зробити ось так. Так, наклала все-таки. Все-таки наклала. Вайшалі в кутку з альфа-талантом. Фігово, не засне. Ці мілі підбішують. Ну, центр я вбивати не хочу. Ну, спробуємо. Зелені ще в нас дуже чудово. Я вже казав, да, що воно буде заважати. Давайте Дімона.
П'ятірку зелену складемо, знімемо ту всю богадільню, якщо ще. <coughs> Так, вибачаю, щось горло дере. Та ну. Він засранець помер взяв. Ну та він ось 85-й. Зараз вони будуть травитися. Крім того, да, ти по скільки получаєш? По 600. По 600. Я чомусь зараз не сильно хочу перебивати, але там у нас 0. Да, у нас 0. Так, ну давай, травися далі. Все, можна вбити. Так, на кінець то нема молів. Нема молів. Цей швидкий, да, новий? Фіг вам. Віглав, господі. Біма. Дівочка, ти де? У мене ще така є. Кіт хоронить чи не хоронить? Якщо цей ультує, то під захистом кіт його не хоронить. Угу. Так, ну давайте пробувати. Щось так тяжко пішло. І легше ставати воно не планує, да?
Так, а де шукати ж камінці? Ну добре, трійка червона буде там зверху. А що ж мені та трійка? Ну, комбо трішки запустимо. Напевно, центр ультує. Можливо, той на краще. Так, він був заповільнений. Угу, зелений. Зелений, ти де? Чи де тебе шукати? Зелений. Ну, я схиляюся, що тут в центру його шукати, він хоча б в два місця може під'їхати. Але які скласти, жовті чи сині? Да. Уявляєте, то я не туди нажав. Да, то я не туди нажав. Може, воно й на краще. Не вбий нікого. Так, Біма б'є та й б'є. Ну, чудово. Ось так протиснем. А все одно розподіл на всіх, да? І зріз. Я чомусь думав, що тільки на таунт. Ну, я цією дівахою майже не граю, так що даже не знаю, кого вбивати. Давайте сюди. Біма не пробиває хоч. Та вроді не должен. Я хотів, <laughs> щоб вони порозбивалися об цей.
Відображення. Але. Ну, добре. Добре, але тяжко. Так, тут напихали дві молі. О, це є швидкий, да? Цей по боках. А ти тут нафіга? Давайте так. Угу. І кого можна ще? Кота. Чи каляна. Вже ж по-любому заповільнять якогось кота, як я поставлю, і Фафніра. Регіна то в Регін Альфа Талант. Ну, давайте з котом. А що потом? Суп з котом. Так, трійка Враджеша є. Господи, чого я так туплю? От чого я не поставив по кутках цих фавнів? Бля, серйозно? Як можна так помилятися? Це ж зараз кіт буде спати. Ну, баран, ну баран. Треба зібратися. Зараз треба червоних якось трішечки.
Ну да, упор треба в червоних робити. Бо зелені вже не зарядяться. Тебе розбудили. Все одно червоні. Ухилянти, ухилянти, всі, бляха, ухилянти, всі три. Давайте бити в центр. Там три зелених є. Ладно, відбій три зелених. Так, боюся, він боляче б'є. Угу. Так, Ісідорчик, радость моя, давай на їм покажи ну. Що пузатий дядько може зробити. Так. Тут ти не реснешся. До побачення. Ну таку тупорилу помилку зробити, блядь. Вроді взяв фавнів і взяв їх поставив, блін, по центру. То взагалі, я не знаю, чим я думав, бля, яким місцем. Так, тут аж два контра. Контра, регін надо. Далі, оцей дядько надо. По-любому надо. Ісідор не надо. Це не надо. Сповільнити візьмемо. Ще одну реген. Чи ось таку. Буде дуже швидка, швидка і середня. Це стопе. Це сюди. Це сюди. Ну, погнали. Ой, біда. Біда, бляха, з камінням. Мені ж то потрібно всього 7 штучок.
Давайте ось так. Чудово, хоча б трієчка приїхала. В будь-якому випадку нам потрібно заряджати чим пошвидше. Особливо з цього. Так, далі знімати ним. Ну, вже, напевно, пора. Блін, червоні збираю. І там летять. Ну, ладно. Зараз ми дозбираємо червоних. І канту притримати приходиться, бо я не хочу поки. Вона хоч там і пробиває. Ой-ой-ой, ти шо, гусь? Ну, погнали. Цих ми підпалюємо. Причому конкретно. Далі я можу, в принципі, ось так зробити. Ага, чудово, вони обоє позасинали. Давайте сюди. І ось так. До побачення. Да ви знаєте, якось тяжкенько. Так, тут не нападали. Я поки втримався. На 20 очків, так? Від першого місця. Ну, це поки що. Перша година дня. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.